Всім привітулі, красотулі. Да. І ми зараз лежимо. Боже, Бачите, яка в мене прическа голлівудська вообще.
Дивимося фільм.
Сейчас монтируем вам видео. Да, снимаем мы на Apple. Ой, <laughs> знов там дупу показала. І ми зараз будемо дивитись фільм. Як він називається?
Острів.
Острів фантазій. І після цього у нас буде влог. Як там ці айфони делают?
Ні, це треба наоборот. Що це?
Це чуть-чуть трейлера буде. Ну я ж влог знімаю. І от лютий переход, і ми знаходимося на вулиці возле Глобала. Ну як же ми в перший день ну, не підемо? Ми йдемо в Глобал. Дивитися або щось з речей, або щось з канцелярії, або просто десь полазити. Ну, вот так вот. Це як я? Я похожа на цього ковбоя. Вот так вот. Короче, уже з покупочками. Ще в канцелярії там кое-що купили, але я собі, ну, не купляла. Зараз йдемо за посилкою. Мы сейчас вышли погулять, кушаем семечки. И будем идти домой. Так что всем пока-пока.